На Тернополі на авторинку. Почнемо наш огляд з Passat бі п'ять дві тисячі, дві тисячі другого року, один і вісім газ бензин. Автомобіль не фарбований. Так, стартова ціна чотири вісімсот п'ятдесят плюс торг. Заглянемо в салон. Передні, задні склопідйомники. Ось такий салон. Е, так, є у нас клімат-контроль, підігрів сидінь, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, сидіння досить таки хороші. Салон охайний, збережений. Позаду є у нас фаркоп. Так, досить хороший вигляд має даний автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться, що поторгується. Honda Pilot дві тисячі тринадцятого року, три і п'ять газ бензин. Восьмимісний автомобіль, повністю обслужений, номер телефону, стартова ціна чотирнадцять п'ятсот. Так, заглянемо в салон. Так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон. Е, також бачимо, вони всі в чехлах. Е, мультируль на автоматі автомобіль. Так, є клімат-контроль. Так, досить хороший автомобіль, високий, на хорошій комплектації. Хто шукає собі високого автомобіля, зверніть увагу на даний автомобіль. І так, нагадую, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, чотирнадцять п'ятсот. Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин, чотири сімсот. Далі в нас Opel Astra дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, на механіці, номер телефону, ціна шість триста.
Вас вітає файне місто і я, Олександр, офіційний дилер компанії ві ві Group. Получили новий товщиномір C M двісті шість ікс. Залізо, алюміній без проблем точно. Хочу показати інакше. сто тридцять два заміри за хвилину. Бачите, йде індикація цинку. Значок ферум плюс цинк блимає. Но хочу показати вам саме смачне. Проста шпаклівка. Так? Та, що жовта, ферум. Значок не блимає, а це в нас залізна шпаклівка. Значок феруму починає блимати. Тобто в даний прибор додали індикацію залізної шпаклівки. По промокоду two Cars гарантована знижка.
Peugeot триста сім, Кінець дві тисячі шостого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири сімсот п'ятдесят плюс торг. Ось такий має вигляд мотор. Так, заглянемо в салон. По салону, можна сказати, машина ідеальна. Є підігрів сидінь, кондиціонер. Такий досить охайний салон. Також є виведена розетка на двісті двадцять. Так от, цікавий даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю поторгується. Далі Peugeot Expert дві тисячі шостого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна п'ять п'ятсот. Також не забувайте, що на всіх автомобілях є торг. Е, так, ось такий у нас салон. Е, мультируль, п'ятиступінчаста коробка передач, кондиціонер, вісім місць. Також є у нас підігрів сидінь. Досить хороша комплектація автомобіль. Також заглянемо на пасажирський ряд. Так, ось такий досить хороший, акуратний салон. Volkswagen Touran. Свіжопригнаний дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизель. Так, і номер телефону. Так, є документи з техогляду. Європейського ціна дев'ять сто дев'яносто. На відкритий. Так, ось такий у нас салон. Шестиступінчаста коробка передач, кондиціонер, є ось такий монітор. Так, в досить хорошому стані автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте, продавець зустрінеться і що з радістю поторгується. Renault Laguna дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель. Номер телефону, ціна сім п'ятсот. Далі у нас Volkswagen Golf дві тисячі п'ятнадцятого року, один і чотири бензин, без номера дев'ять вісімсот. Renault Clio одинадцятого року, бензиновий мотор п'ять двісті.
Renault Duster дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість газ бензин. Номер телефону, є сервісні книжки, тринадцять дев'ятсот дев'яносто. Далі в нас Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин на автоматі. Номер телефону чотири дев'ятсот п'ятдесят. Шкода Superb дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин. Номер телефону сім сімсот плюс присутній торг. Далі Nissan Qashqai. Повний привід на автоматі дев'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять, але без номера. Renault Megane дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, чотири тисячі плюс торг. Далі у нас Audi дві тисячі десятого року, два нуль бензин, десять двісті. Volkswagen Passat дві тисячі другого року, один і дев'ять дизель. Номер телефону, ціна чотири двісті дев'яносто дев'ять. Далі у нас дві тисячі десятий рік, дві дев'ятсот. Renault Logan дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять дизель, один власник, стартова ціна сім шістсот плюс торг. Renault Duster дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель. Як номер телефону, по якому можете телефонувати і дізнаватися детальніше по автомобілі і по ціні. Шкода Octavia дві тисячі третього року, один і шість бензин, п'ять двісті. Kia дві тисячі шостий рік, два нуль бензин, п'ять сто. Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятого року, два нуль газ бензин, п'ять тисяч. Лада дві тисячі четвертого року, один і п'ять газ бензин, номер телефону, ціна не вказана.
Volkswagen Passat дві тисячі десятого року, два нуль дизель, сім вісімсот. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, в рідній фарбі, один і п'ять дизель, номер десять шістсот. Далі у нас Volvo дві тисячі п'ятий рік, два нуль дизель, чотири вісімсот. Volkswagen Passat дві тисячі десятого року, два нуль дизель, є сервісна книжка, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас B M W триста двадцять, два нуль дизель десятого року, сім п'ятсот, але без номера. Passat дві тисячі десятого року, два нуль дизель на автоматі, вісім дев'ятсот. Toyota дві тисячі сьомого року, один і шість бензин на автоматі, номер шість дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Haval дві тисячі двадцятого року, один і п'ять бензин. Е, номер телефону, автомобіль ще на гарантії салону. Ціна шістнадцять п'ятсот. Жигуль вісімдесят дев'ятого року, один і п'ять бензин. Номер шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Далі у нас Mazda тройка. дві тисячі третій рік, один і шість газ бензин, чотири двісті. Далі у нас Ford Mondeo дві тисячі десятий рік, два нуль дизель. Автомобіль з Європи, вісім триста. Kia дві тисячі четвертого року, два і п'ять дизель, сім дев'ятсот. Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року, два нуль дизель, без номера і без ціни. Далі у нас Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, сім тисяч.
Далі у нас ще один Меган дві тисячі дванадцятого року. один і п'ять дизель. Номер телефону вісім чотириста п'ятдесят. Volvo дві тисячі сьомого. Так, продавець має два автомобілі на продаж. Далі в нас Toyota Corolla дві тисячі одинадцятого року, один і шість газ бензин. Номер телефону дев'ять сімсот. Далі у нас Citroen Berlingo дві тисячі третій рік, один і дев'ять дизель, три шістсот. Далі Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі десятого року, один і шість мотор, сім двісті.